Першу передачу.
Так, є. Опа. Зараз я вижимаю муфту зчеплення плавненько і поїхали.
Юлії 16. Вона другокурсниця Колківського центру професійної освіти. Дівчина вчиться керувати трактором. Каже, це мрія з дитинства.
Мені це сильно подобається, коли ще була мала. Зараз такий час, що йде зараз війна, і хлопці зараз мобілізовують, і нема кому сіяти. А дівчата будуть заміняти, як і не крути. Це зараз необхідно.
В полі часто була з батьком, з дядьком, з дідом. Мені це подобається, і я вирішила піти на тракториста.
Посадка і висадка в трактор. Заходимо передом, виходимо задом.
Передом і виходимо теж.
Ми як сідаємо, що в першу чергу перевіряємо?
Чи нічого не включено?
Другокурсниця Дарина Тюхтей із сусіднього з Колками села Розначі планувала стати швачкою, але з початком повномасштабної війни, каже, передумала.
Після повномасштабного вторгнення я зрозуміла, що чоловіків будуть мобілізовувати і треба на полі робити, а якщо жінки не будуть це вміти, то кому працювати? Кажуть, нащо ти пішла, потрібно було, може, на повара йти, це ж більш дівчаче, аніж тракторист. Мої рідні повністю мене підтримують. Я буду тут, на рідній землі, обробляти, вирощувати хліб.
Освоювати фах складно, каже третьокурсниця Тетяна Кушнір. Найбільше любить практичні заняття. Нині виконує оранку.
Плуг заганяється в землю на 30 сантиметрів. Важіль є, який опускає плуг, є важіль, який перевертає плуг. Держати рівно кермо і грати.
У машинно-тракторному парку Центру професійної освіти 36 тракторів і навчальний полігон. Тут відбуваються практичні заняття.
У нас дівчата навчаються доволі легко. Вони сприймають інформацію всю вміло. Один раз або два рази в тиждень проходить виробниче навчання. В групах трактористів навчається приблизно по дві дівчини.
У Колківському центрі професійної освіти навчається понад 500 учнів, 300 з яких здобувають професію тракториста, розказує директорка Людмила Панасюк. Каже, вона теж трактористка, свого часу освоїла цей фах.
У нас вже 2 роки конкурс. Звісно, ми просили додаткову групу, але так як був державне замовлення вже було затверджене, ну, то ми все-таки відібрали кращих для себе учнів, і ми маємо дуже потужні групи. За період війни в нашому навчальному закладі 10 дівчаток навчається. І скажу, що доросле населення, яке проходить підвищення кваліфікації, перепідготовку або і первинну підготовку здобувають, жінки йдуть, тому що чоловіків позабирали на службу, мають землю, мають техніку. 17 жіночок вже також здобули цю професію за останні 2 роки.
На Волині, окрім Колківського центру професійної освіти, трактористів готують ще у 5 закладах – у Берестечку, Старій Вижівці, Торчині, Любешеві, Володимирі.
За популярністю, скажімо, за затребуваністю в наших закладах освіти це є 20% десь п'ята професія. Одна з найбільш затребуваних, скажімо так, серед всіх. Із 7 тисяч учнів профтехосвіти 1200 – це трактористи. У нас все ж таки аграрна область. Потреба в трактористах величезна, тим більше, на жаль, сьогодні йде війна.
І всіх трактористів, які працювали, скажімо, на біло, офіційно, вони мобілізовані в Збройні Сили України, тому що це їх не треба багато навчати, це і механіки танків, це водії бойових машин піхоти, це і слюсарі з ремонту бойової техніки. В характеристиці обмежені були за статтю. Жінкам заборонено було навчатися на трактористів, через що умови праці, сильна вібрація дуже згубно діє на жіночий організм. Але техніка міняється, вимоги змінилися.
Оксана Кот, Валентин Клімович, Олександр Ватащук. Суспільне новини Луцьк.